Кольори оточують нас, куди б ми не пішли, а також впливають на наші рішення та погляди на життя. Подивіться на наступну картинку та оберіть колір, який вам подобається. Якщо колір вашої особистості червоний, значить ви дуже пристрасна і запальна людина, яка любить домінувати. Ви впевнені в собі, амбітні, а також знаєте, чого хочете від життя і не дозволяєте нічому встати на вашому шляху до досягнення цілей. Найімовірніше, у вас багато друзів, але лише кілька особливо близьких вам людей знають справжніх вас. Ви досить віддані своїм друзям і родині і готові зробити для них все, що завгодно. У людей з червоним кольором особистості сильна воля, вони не здадуться без бою. Можливо, вам дали кличку феєрверк або щось схоже через ваш дикий характер. Якщо колір вашої особистості жовтий, значить ви бадьора і оптимістично налаштована людина. Ніщо не може вас зламати. Якщо ви падаєте, то відразу ж піднімаєтесь і енергійно продовжуєте рухатись далі. Ви не звертаєте увагу на негатив оточуючих, тому що знаєте, що поки ви будете вірити в себе і випромінювати доброту, то доля буде до вас прихильна. Ви дійсно дбаєте про оточуючих і завжди намагаєтесь запропонувати свою допомогу. Часом ваші погляди на світ можуть бути ідеалістичними, але все ж ви практичні і маєте голову на плечах. Ви не боїтесь взяти на себе відповідальність, і для вас не проблема завоювати довіру оточуючих. Люди з помаранчевим кольором особистості мають грайливий і по-дитячому невинний характер. Їх завжди переповнює енергія, і тому вони воліють вести активний спосіб життя, щоб не зійти з розуму. Вони люблять віддавати і завжди подбають про інших, перш ніж подбати про самих себе.
Якщо вам це необхідно, вони віддадуть вам останню сорочку. Також вони дуже теплі і відкриті люди. Вони вміють розповідати, так і слухати. Люди з помаранчевим кольором особистості, крім усього іншого, люблять перебувати в центрі уваги. Їх приваблює робота, пов'язана з виступами на сцені. Неймовірно чутливі, емоційні люди з особистістю фіолетового кольору люблять проводити багато часу на самоті. Вони творці, мрійники і художники, які по-своєму сприймають цей світ. Під час розмови з іншими вони часто йдуть у себе, але зовсім не тому, що їм все одно. Просто їх мозок дуже швидко працює, і у них завжди багато ідей. Їм подобається проводити багато часу на самоті. Вони миролюбні, м'які, доброзичливі. Люди з особистістю цього кольору можуть годинами вас слухати і запропонувати свою підтримку, якщо вона вам потрібна. Людей з зеленим кольором особистості тягне до природи, найімовірніше тому, що вони люблять до всього підходити розумно. В основному вони інтроверти, яких цікавить навколишній світ. Їм постійно подобається пізнавати і досліджувати щось нове, тому більшу частину свого часу вони проводять поза домом. Вони розумні і люблять розмови, надають їм ґрунт для роздумів. Також вони досить саркастичні та цинічні. Дружбу вони заводять лише з тими, хто цінує їх справжніх і чесних. Люди з цим кольором особистості безнадійні романтики і ідеалісти. Вони не можуть стерпіти всі ті жорстокості, які відбуваються в світі, і мають у душі надію на краще. Вони дуже добрі, щирі й чуйні. Люди з цим кольором особистості намагаються зробити якомога більше добрих справ. Вони неймовірно чутливі, але нікому цього не показують. Також вони дуже спокійні і люблять перебувати біля води, оскільки вона їх заспокоює. У них встановлений міцний зв'язок з природою, і саме тому вони люблять проводити час на свіжому повітрі, коли відчувають дисгармонію.